Знову мальовнича Ворохта, знову мальовничі Карпати, знову це блакитне небо Карпат вітає учасників всеукраїнських фінальних спортивних змагань «Найкраща сільська спортивна громада України». Громадська організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» висловлює подяку команді Лисецької селищної ради Івано-Франківської області, фіналісту всеукраїнських спортивних змагань «Найкраща сільська спортивна громада України» за розвиток фізичної культури і спорту в територіальних громадах Івано-Франківщини. Від щирої душі прийміть запашний карпатський коровай.
З 3 по 5 липня у мальовничій Ворохті на базі «Україна» проходить фінальний етап всеукраїнських спортивних ігор «Найкраща сільська територіальна громада України». На змагання приїхали представники 14 областей, збірні команди територіальних громад з кількістю населення до 10 тисяч. Змагання проходили з семи видів спорту. Рівень дуже-дуже високий, і наша Лисецька громада достойно представляє на такому високому рівні нашу область. Особливо хочеться відзначити наших представників з настільного тенісу, з футболу. Ну і, звичайно, що результати наші в кожному виді дуже достойні. Ми практично у всіх видах не виходили з десятки. Щира вдячність і керівництву Лисецької громади, і всім спортсменам, які прийняли участь, за гарні результати, за боротьбу. У цьому році товариство «Колос» відзначає своє 75-річчя, і це є один з етапів, такі наші змагання, святкування нашого дня народження.